Вітаю всіх, шановні грибники. Сьогодні третє липня двадцять п'ятого року. Такий чудовий, трудовий, приємний похід в пошуках білих грибів. В даному випадку два види в одному лісі. Знову так пощастило. По більшій мірі білі гриби дубові, ці гарні темненькі бутузи. І попалося кілька білих грибочків звичайних, класичних. Ось такі. Всі гриби дуже бажані, симпатичні, а для цього періоду, то я вважаю, взагалі це маленьке диво. Залишайтеся зі мною, хочу побажати вам хороших походів і здійснення всіх ваших мрій.